Удар внутрішньою стороною стопи виконується при коротких і середніх передачах, а також при ударах по воротах з близької відстані. При ударі внутрішньою стороною стопи опорна нога ставиться позад збоку від м'яча на десять-п'ятнадцять сантиметрів. Опорна нога трохи зігнута в колінному суглобі, а носок трохи повернутий усередину. Стопа ноги, що б'є, розвернута до м'яча так, щоб нижня частина стопи знаходилась в шести-семи сантиметрів від поверхні. З цього положення нога, що б'є, трохи відводиться назад. Верхня частина тіла трохи нахилена вперед, погляд направлений на м'яч, руки знаходяться впродовж, впродовж тіла і забезпечують рівновагу. Рука, протилежна ударній нозі, зігнута в лікті і рухається трохи вперед, інша залишається біля тіла. Наносити удар слід посередині м'яча або нижче його центру, в залежності від того, яку ми маємо намір зробити передачу, низьку або високу. В момент удару ногу не слід зупиняти.